Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я, друзі, хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався десятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Це був матч третього тура групи D Ліги Націй. Київ, стадіон Н С К Олімпійський, збірна України, Андрія Шевченка. Команда приймає збірну Німеччину Льова один два. Німеччина перемагає. Давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. Андрій Шевченко, головний тренер України, чотири один чотири один стартова розстановка господарів, Георгій Бущан у воротах, Віталій Миколенко, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Олександр Караваєв, Едуард Соболь по флангах, Сергій Сидорчук, центральний опорний півзахисник, Руслан Маловський, Віктор Коваленко, центральні атакувальні півзахисники, Андрій Ярмоленко, Віктор Циганков по флангах та Роман Яремчук у нападі. Це стартова розстановка України. три чотири два один стартова розстановка Німеччини. Головний тренер команди Льов. У воротах Мануель Нойер, Ніклас Зюле, Гінтер, Антоніо Рюдігер, трійка центральних захисників, Йозуа Кімміх, Тоні Крос, півзахисники, Хальстенберг, Клостерман латералі, Леон Горецька, Дракслер, центральні атакувальні півзахисники та Серж Гнабрі у нападі. Це стартова розстановка національної збірної Німеччини. Якщо ж, друзі, казати безпосередньо про сам матч, то Німеччина заволоділа територіальною ініціативою. Більше Німеччина володіла м'ячем, Німеччина контролювала гру, більше було на м'ячі, більше позиційно атакувала. А Україна намагалася знаходити свої шанси на контратаках. І, в принципі, контратаки доволі таки непоганими були. В принципі, Україна непогано справді грала. Не можу сказати я, щоб у Німеччини прям дуже багато було моментів. Україна, в принципі, відрізками і пресингувала Німеччину доволі таки непогано. Тобто, в принципі, Україна дуже гідний бій німцям давала. До речі, друзі, в цій групі D ще були такі команди, як Іспанія та Швейцарія. І цей матч був дуже важливий для України. Але в кінці кінців Німеччина все-таки свого все-таки доб'ється, німці заб'ють. На двадцятій хвилині матчу йде хороша атака. З лівого флангу подача до майданчика, серія рикошетів, Антоніо Рюдігер м'яч приймає, Антоніо Рюдігер, прохід Рюдігера по правому флангу, простріл, замикає Гінтер, удар, гол. Гол Гінтер на двадцятій хвилині після передачі Антоніо Рюдігера забиває гол. Антоніо Рюдігер робить ідеальний прохід, виконує простріл, Гнабрі там дуже здорово м'яч пропускає, ну і Гінтер забиває. Після голу Німеччина стала трішки грати спокійніше, пригадується непогано удар Тоні Кроса, коли Георгій Бущан показує свою реакцію. До речі, пробивав то не Тоні Крос, а Йозуа Кімміх! Йозуа Кімміх пробиває по воротах, і Георгій Бущан Переводить м'яч на кутовий, справді. Ще пригадується неймовірний сейв Георгія Бущана на тридцять п'ятій хвилині матчу, коли е, пішла ідеальна подача з правого флангу. А, якщо не помиляюся, то Гінтер подавав, ідеальна подача, удар головою, Гнабрі, Бущан! Георгій Бущан знову рятує Україну від пропущеного м'яча. Просто якісь неймовірні там взагалі та сейви робив Георгій Бущан. Насправді Німеччина стала домінувати, пара небезпечних було атак. І справді Україні пощастило, що німцям не вдалося свої моменти реалізувати. У другому таймі в Україні вийде Коля Шапаренко, Марлос, Макаренко та Олександр Зубков вийдуть в Україну, Тімо Вернер, Кай Хаверц, Емре Джан вийдуть у національної збірної Німеччини. Другий тайм розпочинається з атак збірної Німеччини. Дуже хороша атака проходить по лівому, по правому флангу. Хольстер, Хольстенберг, якщо не помиляюся, саме він виконував якраз то подачу. Клостерман, ні, напевно, не Хальстенберг, а саме Клостерман виконує подачу з правого флангу. Георгій Бущан йде на м'яч, але м'яч влучає в Горецьку, удар, гол! Леон Горецька забиває гол. Дуже прикра помилка Жора Бущана. Намагався Жора зафіксувати м'яч у руках, намагався, але м'яч не вдалося спіймати. І Леон Горецька. Скористався Леон Горецька ситуацією, рахунок матчу стає вже нуль два на користь Німеччини. Потім супер шанс був у Дракслера, щоб забити. Георгій Бущан показує неймовірні дива реакції і вдається Україні врятуватися у цьому епізоді. І справді Україні було прям неймовірно важко. І справді Німеччини були просто якісь неймовірні нагоди. Пригадується момент Гінтера, коли Гінтер б'є, Бущан! Георгій Бущан знову рятує Україну. І це було п'ятдесят сьома хвилина матчу. Дракслер виконує подачу до штрафного майданчика, б'є Гінтер і Георгій Бущан. Браво! Україна терпіла. Україна терпіла, Німеччина була близькою до третього забитого м'яча, але ось він, золотий шанс на сімдесят п'ятій хвилині матчу. Руслан Малиновський, геніальна передача Руслана, Рома Яремчук, Рома заходить на дану позицію, прокидає м'яч повз Зюлі, Зюлі порушує право, пенальті! Суддя призначає пенальті! Роман Яремчук виграє боротьбу у Нікласа Зюлі. Німець фолить і вдається заробити пенальті збірній України. Пенальті абсолютно чистий. Рома прокидає м'яч повз Зюлі. Зюлі грає не в м'яч, а в ногу. Пенальті і прекрасна нагода України повернутися в гру. Моментів України, в принципі, було не так та й багато. Руслан Малиновський проти Мануеля Номер, проти Мануеля Нойера. Потрібно тільки забивати. Б'є Руслан, удар. Гол! один два! один два! один два! Україна в грі. Руслан Малиновський пробиває точно в правий кут. Туди, до речі, стрибав Е, і Мануель Нойер, але Руслан Малиновський свої нагоди реалізував. Свої нагоди Руслан Малиновський реалізовує. І дуже важливий м'яч справді забила збірна України, тому що справді дуже справді важливо було українцям забити. Ще, до речі, друзі, знаєте, після того, як Україна ось забила гол, після того, як рахунок став один два, в принципі, там Україна на такому емоційному піднесенні могла і зрівняти рахунок, да і справді. В принципі, непогані були атаки, але в Німеччині ось пригадується супер шанс, вихід, Гнабрі, один на один, Гнабрі, Бущан! Георгій Бущан показує себе в усій красі. Насправді, Георгій Бущан насправді рятував Україну. Просто якісь абсолютно там неймовірні сейви взагалі робив Жора Бущан. Насправді, неймовірні сейви від Жори. Україна до останньої інтриги, тобто до останньої, в принципі, секунди інтриги та трималась. Та. І я ж кажу, в принципі, Україна там могла забивати. Тобто, в принципі, атаки були перспективні, але далі вже все-таки Німеччина е, дотримує ось цю мінімальну перевагу. І за рахунком саме два один, відповідно, е, перемагають саме німці. Але в будь-якому випадку Україна справді гідний та біти показала німцям. Якщо, друзі, дивимося статистику, то Німеччина домінувала і справді тотальний контроль м'яча сімдесят три на двадцять сім, по володінню м'ячем сімнадцять дев'ять, це в нас статистика ударів по воротах, три дванадцять ударів в площину, двадцять сім відсотків Україна володіла м'ячем, сімдесят три Німеччина, ну і за кутовими нуль сім. Ну, тобто і справді Німеччина Україну переграла. триста одна передача в Україні була, сімдесят вісім відсотків точність передач. Ну, вісімсот дев'ять передач у Німеччини, ну на п'ятсот передач більше зробили німці, дев'яносто відсотків точність передач, вісім сімнадцять порушення правил, один два за жовтими картками, два нуль по офсайдах. Да, це був важкий матч для збірної України, але в будь-якому випадку, навіть незважаючи на такі складнощі матчі, Україна вистояла при рахунку нуль два, третій м'яч не пропустила, знайшла собі в сили відквитати один гол і зробити рахунок один два. І, в принципі, я вам хочу сказати, що останні хвилини були, ну, я хочу сказати, нелегкими для німців. Тобто Україна прям <laughs> відчула, що може це зробити. Да, у німців все одно було побільше цих моментів, рахунок три один все одно був ближчим, ніж рахунок два два. Але там Україна все одно там доволі таки непогано виглядала. Там, якщо не помиляюсь, перед цим удар там Марлос, то непоганий був удар від Марлоса, якщо не помиляюсь. Е, ось в руки, якщо я не помиляюсь, звичайно. Ще. Ну, в будь-якому випадку. Да, Німеччина в цілому по ділу перемагає. Е, Німеччина перемагає по ділу, але браво Україна! Україна, браво! В будь-якому випадку команда Андрія Шевченка показала гідний бій та гідний характер. Ну, а Німеччина і справді молодці. І справді Німеччина Одна з найкращих збірних світу. Ну, звичайно, що проти них тут завжди грати та важко. Пригадали ми цей матч, який відбувався десятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Київ, стадіон ен ес ка Олімпійський, Україна, Німеччина один два. Німеччина в кінці кінців перемагає. Побажаємо Україні та Німеччині всього самого найкращого. Я вам, друзі, також хочу побажати всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте щасливими завжди. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.